Програмах, перепрошую, вкрасти неможливо, бо це є адресні допомоги конкретній людині. Там не може бути жодної якоїсь, розумієте, махінації чи ще що. Бо людина подала документи, ця людина отримала. А ось на дорогах ніхто ще відкати не скасовував. І якщо вони є в загальноукраїнському масштабі, я ніколи не повірю, що таких відкатів немає у львівському масштабі. Якщо ж вони таких немає, то хай хтось з очільників області мені просто скаже, на Львівщині корупції нема. І ми їх привітаємо з таким успішним, з такою успішною реформою. Якщо таке хтось посміє сказати і, і цьому може дати гарантію. Так ось, ще одне, що я хотів сказати. У своєму тому дописі, який є на сайті ОДА, пан Синютка зазначив таку тезу, там можете її прочитати, що вже проведені тендери і ми були готові до виконання ремонту доріг. Це є пряме порушення бюджетного кодексу і законодавства України. Адже не можна проводити тендери без бюджетних призначень. Допоки обласна рада була не виділила гроші, про які тендери могло йтися? Звідки він наперед міг знати, скільки грошей проголосує обласна рада? Логічно? Логічно. Отже, я підозрюю, окремим фірмам, можливо, були надані якісь вже гарантії, можливо, були дані якісь обіцянки, можливо, ще щось. І рішення обласної ради депутатів це все зірвалося. І це так, напевно, саме розлютило голову обласної адміністрації. В зв'язку з тим я звертаюся до Львівської обласної прокуратури, щоб вона перевірила факти, чи можна було проводити тендери наперед без бюджетних призначень, яких ще не було виділених обласною радою, і чи не є це порушення чинного законодавства України.